Чи відчували ви коли-небудь відчуття, що щось заважає вам досягти справжнього внутрішнього спокою? Ніби існують невидимі ланцюги, що тримають вас у нескінченному циклі тривоги та незадоволення. Сьогодні я поділюся з вами десятьма поведінками, які справжні мудреці безшумно усувають зі своїх життів, базуючись на тисячолітніх принципах стоїцизму. Це не просто ще один перелік порожніх порад, це глибокі прозріння, які мають силу повністю змінити вашу перспективу на життя. Тому глибоко вдихніть, знайдіть спокійне місце і дозвольте собі ввібрати кожне слово, яким я поділюся. Перш ніж поринути у це трансформаційне знання, я запрошую вас приєднатися до нашої спільноти шукачів мудрості. Натисніть кнопку підписки і активуйте сповіщення. Так ви не пропустите жодного контенту, який може змінити ваше життя. Перше. Потреба у зовнішньому схваленні. Уявіть, що ви живете своє життя як актор на сцені, постійно коригуючи свої дії відповідно до оплесків або свисту глядачів. Виснажливо чи не так? Постійний пошук зовнішнього схвалення – це як невидима в'язниця, яка тримає вас прикутим до очікувань інших. Марк Аврелій, один з найбільших філософів-імператорів Риму, написав у своїх медитаціях: «Не витрачай час на суперечки про те, яким має бути добрий чоловік. Будь ним». Це просте речення несе в собі океанську глибину мудрості. Подумайте, скільки важливих рішень ви приймали лише для того, щоб догодити іншим. Той університетський курс, який ви обрали, щоб зробити батьків гордими. Стосунки, які ви підтримували довше, ніж було потрібно, щоб не розчаровувати соціальні очікування. Робота, яку ви продовжуєте, навіть ненавидячи кожну хвилину, тому що інші вважають її престижною. Мудреці розуміють, що ця потреба в схваленні – це як емоційний вампір, що висмоктує вашу життєву енергію та автентичність. Вони усувають цю поведінку не через драматичний акт бунту, а через глибоке розуміння, що ваша цінність не залежить від думки інших. Ось е, практична вправа. Наступного разу, коли ви збираєтеся прийняти рішення, запитайте себе, чи зробив би я це, якби ніхто ніколи не дізнався. Відповідь може вас здивувати. Друге. Прив'язаність до контролю. Нав'язливе бажання контролювати кожен аспект нашого життя, мабуть, найтихіший з ментальних тиранів. Це як намагатися втримати воду в руках. Чим сильніше ми стискаємо, тим більше вона прослизає крізь пальці.
Епіктет, один з основоположників стоїцизму, народжений рабом, і згодом став одним з найбільших філософів в історії, навчав нас. Деякі речі знаходяться під нашим контролем, інші – ні. Під нашим контролем наші думки, імпульси, бажання та неприязнь, коротко кажучи, все, що є нашою власною справою. Зупиніться на хвилину. Скільки ночей ви втратили сон, турбуючись про речі, які абсолютно не під вашим контролем? Погода наступного дня, дії інших людей, майбутні події, які можуть або не можуть відбутися. Мудреці не усувають бажання впливати на світ навколо себе, але усувають ілюзію повного контролю над ним. Якщо цей контент торкає ваше серце, зупиніть відео на мить і поділіться у коментарях. Який аспект вашого життя ви найбільше намагаєтеся контролювати? Ваша чесність може допомогти іншим звільнитися також. Третє. Звичка до порівняння. В епоху, коли соціальні мережі домінують, де кожен момент чужого життя здається ідеально відредагованим і відфільтрованим, порівняння стало майже автоматичним рефлексом. Це як намагатися бігти свій власний марафон, постійно дивлячись на сусідню доріжку. Сенека, великий стоїчний філософ, попереджав: ніхто не може мати все, чого бажає, але в твоїй владі не бажати того, чого не маєш, і радісно та вміло використовувати те, що маєш. Ця мудрість актуальна, як ніколи. Мудреці розуміють, що кожна подорож унікальна, як відбиток пальця. Вони усувають звичку до порівняння не через повне відключення від світу, а через глибоке розуміння, що ваш єдиний справжній конкурент – це ви вчора. Ось неприємна правда. Поки ви зайняті заздрістю до чийогось життя в соціальних мережах, хтось заздрить вашому. Цей нескінченний цикл порівняння, як хом'як, що біжить у своєму колесі, багато руху, але без реального прогресу. Четверте. Свідома прокрастинація. Свідома прокрастинація відрізняється від тих випадкових моментів лінощів. Це коли ви точно знаєте, що потрібно зробити, маєте всі необхідні інструменти, але все одно обираєте відкладати. Це як тримати в руках карту скарбів і вирішувати відкласти пошуки. На завтра. Марк Аврелій попереджав: не поводься так, ніби маєш десять тисяч років жити. Доля нависає над тобою. Будь добрим, поки ще можеш, поки це в твоїй владі. Мудреці усувають прокрастинацію не за допомогою складних технік управління часом, а через глибоке розуміння того, що кожен відкладений момент – це втрачена можливість, яка ніколи не повернеться. Якщо це відео допомагає вам задуматися, будь ласка, поставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях. Ваша взаємодія є ключовою для того, щоб це знання дійшло до більше людей, які потребують його почути. П'яте. Прив'язаність до минулого, жити, тримаючись за минуле, це як намагатися керувати автомобілем, дивлячись лише в дзеркало заднього виду. Ви не тільки втрачаєте сьогодення, але й ризикуєте зіткнутися з майбутнім. Мудреці розуміють, що минуле – це як написана книга, ми можемо вчитися з неї, але не можемо переписати її сторінки. Епіктет навчав: не події турбують людей, а їхні судження про ці події. Скільки разів ви переживали в думках давню суперечку, уявляючи, що могли б сказати інакше? Скільки ночей провели, переживаючи за минулими рішеннями? Мудреці не усувають спогади про минуле, але усувають емоційну прив'язаність, яка заважає нам повністю жити в теперішньому. Вони розуміють, що кожен момент, витрачений на жаління за минулим, це момент, вкрадений у сьогодення. Шосте. Потреба бути правим, компульсивна потреба бути правим – це як отрута, яка непомітно роз'їдає стосунки. Скільки дружб було зруйновано, скільки сімейних зв'язків порвано лише через бажання довести свою точку зору. Сенека зауважив, найбільша сила – це влада над собою. Мудреці усувають потребу бути правим не через відсутність сильних переконань, а тому, що розуміють, що мир і злагода цінніші, ніж перемога. В суперечці. Сьоме. Страх невдачі. Страх невдачі – це як невидима якорь, яка тримає нас у гавані посередності. Це постійний шепіт, який каже нам краще не пробувати, або що, якщо щось піде не так. Марк Аврелій нагадує нам, перешкода до дії сприяє дії. Те, що стоїть на шляху, стає шляхом. Мудреці не усувають невдачі. Це було б неможливо. Вони усувають страх перед нею, розуміючи, що кожна помилка – це сходинка на шляху до навчання. Якщо це повідомлення відгукується в вас, поділіться в коментарях, який страх ви готові почати усувати сьогодні. Ваша сміливість може надихнути інших зробити те ж саме. Восьме.
Пошук досконалості. Пошук досконалості – це міраж, який тримає нас вічно спраглими. Це як гнатися за горизонтом. Скільки б ви не йшли, він завжди буде на тій же відстані. Мудреці усувають не бажання досконалості, а ілюзію її досягнення. Вони розуміють, що справжня велич у постійному прогресі, а не в недосяжній досконалості. Дев'яте. Поспішні судження. Поспішні судження – це як робити висновки про книгу, прочитавши тільки її обкладинку. У все більш поляризованому світі тенденція швидко судити ситуації і людей стала майже автоматичним рефлексом. Епіктет радить: не вимагай, щоб речі відбувалися так, як ти хочеш, а бажай, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються, і твоє життя буде текти спокійно. Мудреці усувають звичку до поспішних суджень, замінюючи її емпатичним розумінням і щирим пошуком різних точок зору. Десяте. Опір змінам. Опір змінам, можливо, найобмежувальніша поведінка, яку ми можемо мати. Це як якорь, який тримає нас на місці, навіть коли корабель тоне. Марк Аврелій навчає нас: Всесвіт – це зміна, життя – це розуміння. Мудреці усувають опір змінам не через любов до нестабільності, а тому, що розуміють, що зміна – це єдина справжня константа в житті. Перед тим, як завершити, я хочу запросити вас стати частиною нашої спільноти, тих, хто шукає мудрість. Якщо цей контент торкнувся вашого серця, поставте лайк, підпишіться на канал і активуйте сповіщення. Але важливіше за все, поділіться в коментарях, яку з цих поведінок ви впізнали в своєму житті і готові почати усувати. Пам'ятайте, справжня трансформація не відбувається за одну ніч. Це тихий, постійний і глибокий процес, як зростання дерева. Кожна маленька зміна, яку ви зробите сьогодні, це насіння, посаджене для вашого мудрішого майбутнього. Зустрінемося в наступному відео і до того часу практикуйте мистецтво тихого усунення. Як сказав би Епіктет, якщо ти хочеш покращитися, будь задоволений тим, що тебе вважають дурним і безглуздим у зовнішніх справах.